Буковинський онкоцентр – єдина установа в Чернівецькій області, яка надає весь комплекс онкологічної допомоги. Мультидисциплінарний підхід, який тут застосовують, підвищує якість та швидкість лікування. Водночас лікарі зізнаються, найбільший виклик нині – занедбані випадки.
Якщо ми говоримо за дві тисячі двадцять п'ятий рік, то було виявлено вперше встановлено діагноз тисячу сто дев'яносто двом пацієнтам, то тридцять два відсотки з цієї категорії це була третя, четверта стадія, що значно погіршує план лікування, видужування, ну і сама тривалість життя.
Сьогодні у Всесвітній день боротьби проти раку в Буковинському онкоцентрі провели семінар, аби вкотре нагадати – онкологічні захворювання лікуються, а рання діагностика значно підвищує шанси на одужання.
Скринінгові методи обстеження – це і мамографічне обстеження, і флюорографічне обстеження, рентгенологічні різні методи обстеження. Це є запорука, рання діагностика, це є запорука раннього виявлення різних патологій, не тільки онкології. десять-п'ятнадцять хвилин свого часу, затраченого на те обстеження, як мамографії, так і ряд інших скринінгових методів, допоможе, врятує життя наших пацієнтів.
На заході зібралися жінки, які вже пройшли або проходять цей складний шлях. Та їхній досвід доводить – онкології не треба боятися, з нею потрібно боротися.
Рак – це не вирок, і дуже важливий слоган клінічного онкоцентру «Так, це лікується». І ми говоримо про те, що потрібно обстежуватися своєчасно, в повному обсязі, дбати про своє здоров'я, дбати про здоров'я кожного, кожного з нас і також своєї родини. Від цього ніхто не застрахований, на жаль. Хтось думає, що мене у мене, я, може, також так думала, але так життя складається.
Наразі в Буковинському онкоцентрі застосовують всі можливі методики лікування – хіміотерапію, хірургічне втручання та променеву терапію. Заклад забезпечений сучасним обладнанням та має команду кваліфікованих фахівців. Попри війну, яка значно впливає і на систему охорони здоров'я, за минулий рік у закладі відчутні здобутки.
Цей рік у нас також дуже багато планів, які ми реалізовуємо спільно з Міністерством охорони здоров'я, Міжнародним ядерним комітетом, транс-, транскордонні співробітництво. Тобто вишукуємо всі можливі і неможливі варіанти, де можна, е, отримати підтримку для отримання сучасного обладнання, навчання, впровадження нових методик лікування, діагностики, що значно покращить результати в боротьбі з онкологічними захворюваннями.
Всесвітній день боротьби проти раку – ще одне нагадування. Страх не має зупиняти. Регулярні щорічні обстеження, увага до власного здоров'я та вчасне звернення до спеціалістів рятують життя. Олена Крячко, Марія Соломатіна, Михайло Урбанович. Новини Сі чотири.